Похитали крісло і заспокоїлись. Чому опозиція навіть із комуністами не скинула уряд Миколи Азарова? Коментатори під прикриттям. Міноборони звинувачують у створенні армії інтернет-тролів для форумів. Чеченський слід бостонської трагедії. У США заявили, марафон підірвали росіяни. Усе найголовніше та найцікавіше про цю п'ятницю далі у програмі «Сьогодні». Олексій Ліхман у студії. Добрий вечір. Виїзна рада тепер у законі. Президент підписав деякі документи, ухвалені партією регіонів та комуністами на так званому альтернативному засіданні парламенту. Про це йдеться на офіційному сайті глави держави. Зокрема, Віктор Янукович затвердив зміни до бюджетного кодексу та до державного бюджету на поточний рік. Це закони про перерозподіл понад 7 мільярдів бюджетних гривень на користь міндоходів і зборів, а також служби з надзвичайних ситуацій. Крім того, гарант дав зелене світло закону про приєднання до протоколу Конвенції ООН проти незаконного виготовлення та обігу вогнепальної зброї. Цей закон був ухвалений нардепами 2 квітня. Раніше Вищий адмінсуд визнав виїзне засідання парламенту правочинним, а нардепи від більшості, нагадаю, зібралися 4 квітня у приміщенні комітетів Верховної Ради. Вони встигли розглянути понад два десятки законопроєктів і 9 ухвалили як закони. Похитали крісло і заспокоїлися. Опозиція не змогла назбирати голосів, аби відправити уряд Миколи Азарова у відставку. Пропустила голосування і частина депутатів від меншості, в тому числі лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Куди розбіглися опозиціонери під час розгляду ключового для них питання, розпитувала Євгенія Моторевська.
Це могла бути їхня остання спільна зустріч. Депутати від опозиції сьогодні хочуть відставити Кабмін Миколи Азарова. Перед тим, як висловити недовіру, нардепи беруться міністрів розпитувати. Міністра освіти критикує і регіонал Юхим Звягільський. Обранець зриває оплески опозиціонерів.
Уничтожает институт.
Я б не радила вам так переживати, а треба прочитати документ.
Я вас хочу предупредить, что вы когда еще пешком ходили, я был кандидатом, доктором технических наук. Поэтому учить вас я учил и буду учить. Как дальше надо жить и работать?
Чому уряд Миколи Азарова має піти, від трьох опозиційних фракцій аргументує Арсеній Яценюк. Лідерові «Батьківщини» дають 20 хвилин, та про невдачі Кабінету міністрів він розказує вдвічі довше.
Ви змінили багато що. Щоправда, ви це змінили для себе, для своїх кишень, для своїх родин, а не для 45 мільйонів українців.
Виступ опозиціонера супроводжується ілюстраціями на табло, та вже за кілька хвилин екран вимикають.
Ми на цих слайдах... А де вже, що, слайди пропали, пане Голово?
Поки опозиціонер звітує, лави регіоналів рідшають. Комуністи носять записки своєму представникові у президії.
Цей план вже написаний і цей план парафований.
Простягає Олег Ляшко. Він перекладає вимоги опозиції.
Вас можуть відправити у відстійку.
Спікер Володимир Рибак широкий жест головного радикала не оцінює.
Включіть мікрофон, я сказав. Сідайте.
Прем'єр-міністр виходить до трибуни, аби відповісти на всі звинувачення опозиції. Себе виправдовує та не забуває пожурити й попередників.
Лідери опозиції говорять про крах економіки і збідніння людей сьогодні. Тому запитаємо, а що було 3 роки тому? Чому ви не згадуєте про свою відповідальність? Дякуючи вам, ми це переплачуємо. Чому таких практичних справ не було в 8-9 роках?
Далі глава Кабміну розповідає про свої здобутки.
Якщо протягом 3 років уряд 18 разів поспіль підвищував заробітну плату бюджетникам і 34 рази пенсії для різних категорій пенсіонерів, то де ви бачите падіння доходів?
Заради уряду депутати відмовляються від обіду та працюють без перерви. Хоча всі 5 годин під час обговорення звіту Кабміну сваряться.
Ви фашисти, дуже приємно.
Я парламентську меншість прошу, не збуджуйтеся.
Спікер оголошує довгоочікуване голосування.
За 190 постанова про недовіру Кабінету Міністрів України Верховною Радою не підтримана.
Голосування за недовіру уряду пропускають 14 опозиціонерів із «Удару» та «Батьківщини». Від комуністів відсутні 10 нардепів. Лідери своїм соратникам знаходять виправдання.
Хто в лікарні, хто захворів, але вся фракція сьогодні була в ружьё, і ви
Объективно отсутствовали члены фракции, но политическое решение было принято голосовать.
Заступитися за ударівців нікому, їхнього лідера у парламенті немає. Де Віталій Кличко, однопартійці не розказують.
Віталій був відсутній з особистих обставин. Чому саме, де саме, я думаю, що через 3 тижні відкриється засідання Верховної Ради і можна буде у нього це запитати.
Опозиція сьогоднішній іспит Азарову влаштувала не заради його відставки, переконаний головний регіонал Олександр Єфремов. Нардеп побачив інші цілі.
Они хотели провести пиар-акцию, в результате которой они могли бы показаться умными.
Після сьогоднішнього провалу уряду Миколи Азарова щонайменше на півроку забезпечене безтурботне життя. Адже до початку осені депутати не зможуть знову повернутися до питання відставки Кабінету міністрів. Євгенія Моторевська, Антон Деркач, ТVi.
Помилувати Юлію Тимошенко просять президента українські дипломати. Екс-очільники МЗС Петро Порошенко, Борис Тарасюк, посол та поет Дмитро Павличко і ще четверо колишніх диппрацівників звернулися у п'ятницю до Віктора Януковича із проханням звільнити Юлію Тимошенко. Дипломати стверджують, помилування експрем'єра відіграє вирішальну роль на шляху європейської інтеграції України. Нагадаю, у четвер подібне звернення до президента надіслали депутати-жінки від опозиції. Віктор Янукович уже передав прохання на вивчення комісії з питань помилування.
Ми дуже сподіваємося на оптимістичний сценарій, коли до нашого голосу будуть дослухаються і коли це рішення, врешті-решт, рішення по відношенню до жінки і політичного діяча, який був позбавлений права на справедливе правосуддя, буде прийнято.
Допит ключового свідка у справі про вбивство Щербаня перенесли. Свідчення колишнього помічника Павла Лазаренка Петра Кириченка Феміда послухає наступної п'ятниці. Таким чином суд задовольнив клопотання захисту Юлії Тимошенко. За словами Сергія Власенка, сторона експрем'єра, незважаючи на норми КПК, досі не отримала копії протоколів допиту Кириченка Генпрокуратурою. Відтак, заявив Власенко, захист і обвинувачення перебувають у нерівних умовах, оскільки слова свідка стануть для сторони експрем'єра откровенням. Натомість речник Генпрокуратури Маргарита Велькова напередодні заявила, що передавати ці документи адвокатам слідчих закон не зобов'язує. Тим часом Юлія Тимошенко через свою доньку сьогодні закликала не вірити показам Петра Кириченка. Колишній соратник Лазаренка про причетність експрем'єра до убивства Євгена Щербаня начебто заявляв під тиском.
Його примусили дати ці неправдиві свідчення незаконно, кинувши за грати його онкохвору дружину Ізабелу Кириченко. 5 вересня 2011 року вона була незаконно заарештована, а вже 18 листопада 2011 року Петро Кириченко дав лжесвідчення проти мене. Після цього його дружину відпустили до нього в США.
Троль-армія. Якщо ви коментуєте статті на відомих українських сайтах, то вашим опонентом може виявитися офіцер вітчизняної армії. Користувачі соцмереж викрили працівників Міністерства оборони, котрі у робочий час займаються відбілюванням свого відомства на інтернет-форумах. Анастасія Станко розсекречувала таких коментаторів під прикриттям.
Міноборони пішло воювати в інтернет. Новина про створення секретного комп'ютерного підрозділу днями з'явилася одразу на кількох сайтах. Джерела ТVi інформацію підтвердили. Нам надіслали ось таку інструкцію для інтернет-бійців, нібито розроблено у військовій прес-службі. В тексті детально роз'яснено, як відбілювати імідж оборонного відомства, коли в мережі з'являться негативні новини. Воякам невидимого фронту обіцяють нагороди.
Кожен з учасників групи повинен мати декілька електронних пошт, щоб у випадку необхідності реєструватися і заходити під різними псевдонімами та ніками, коментуючи з декількох позицій від декількох осіб. Координатор керує та моніторить коментарі групи, відзначаючи найбільш активних, що відповідно впливатиме на ваші грошові бонуси в кінці місяця.
ТVi також отримав і список так званих армійських тролів, людей, котрі за гроші коментують статті в інтернеті, щоб вплинути на думку читачів. Щоправда, на інструкції та списку жодних ознак Міноборони. Чи справді секретний підрозділ існує? Ми вирішили перевірити за допомогою експерименту. На сайт ТVi ми помістили недавню новину про провал тендерів Міноборони на утилізацію боєприпасів. Взяли в руки список інтернет-бійців та почали обдзвонювати.
Представившись керівництвом з Києва, ми порадили коментаторам зі списку швидко розкритикувати новину на ТVi і підтримати позицію оборонного відомства.
Тут така новина з'явилася на сайті ТVi. Вы не могли бы там сейчас оставить пару комментариев? Я вам тезисно скажу. У вас есть где записать? Первый тезис – это никакой утилизации нет.
Ага.
Все, до связи тогда. Виктор, добрый день. Меня зовут Маша, я помощница Дарьи, министр
Добрый день. Против.
коррупционных.
А, понял.
Кем? Хорошо, все, ждем.
Коментатор Віктор уже через півгодини залишив підпис під нашою статтею про боєприпаси. Він майже слово в слово повторив те, що ми йому надиктували.
Относительно коррупции, то за 3 последних года утилизировали намного больше, чем за предыдущий период планировали, но ничего не делали.
Здесь должна была быть начитка Кристины, когда она начитывала.
Если есть факты, представьте, будем говорить, кто какой негодяй. А то, что в таком тендере все должно быть как положено, несомненно.
На наш повторний дзвінок вже як від журналістів ТVi Віктор розповів, він справді військовослужбовець, працює у виданні Міноборони, а коментарі то, мовляв, його власна думка, а не надиктована керівництвом.
Виясняти, троль, не троль, позиція, чи це за гроші, це моя особиста справа.
Тобто Міністерство оборони все ж таки платить вам гроші?
Я зарплату получаю за те, що я роблю.
Ви за безплатно це робите?
Це моя особиста позиція. Як може бути особиста позиція за гроші?
Але ж ви написали слово в слово те, що вам продиктувала наша журналістка.
Не слово в слово те, а те, що я думаю.
У Міноборони говорити на тему замовних коментарів в інтернеті не захотіли. З прес-служби відповіли факсом. В листі військові переконують, жодного інтернет-підрозділу не заводили, інструкції бійцям не розсилали.
Керівництво Міністерства оборони України та Департаменту преси та інформації жодних вказівок щодо підготовки та розсилання подібних документів не давало. Усі переговори з даного питання не велися. Слід зазначити, що це не перша спроба вилити бруд на українську армію.
Анастасія Станко, Христина Малазоні, Олександр Николенко та Андрій Шурін. ТVi.
Скандальне будівництво костелу у столиці призупинили. Католики, що намагаються звести свій храм, пішли на поступки противникам будівництва, мешканцям Оболонського району Києва. Церковники кажуть, відступ цей тимчасовий, поки не вщухнуть пристрасті. Щоб порозумітися із громадою, служителі церкви вже створили спеціальну групу для перемовин. Однак додають, костел споруджуватимуть за будь-яких обставин. Мовляв, на те є усі потрібні документи. На своєму стоять і кияни. Замість церкви вони хочуть повернути парк, а якщо їх не почують, погрожують новими протестами. Нагадаю, сутички почалися ще 15 квітня після встановлення паркану довкола будмайданчику. Під час вечірньої меси невідомі поцілили з пневматичної зброї у двох сестер-монахинь. А вже наступного дня кількасот жителів району пішли на штурм і знесли паркан на місці майбутнього храму.
Більшість робіт, пов'язаних з будівництвом храму, призупинено. Католицькою стороною запропоновано зустрітися завтра з групою 5 осіб, які би представляли інтереси жителів прилеглих будинків.
Я рахую, що це величезна, величезна якби, провина міської адміністрації, що не дають такі місця. Але ніхто не пропонує іншого місця, розумієте? Ви запропонували добре місце, я вам обіцяю, що сьогодні пішли в той забор, забрали, перестали в інше місце.
Не треба нам туди церкви. Ну не треба. Ми хочемо, щоб був парк. Будемо наполягати на те, щоб ця земля була признана парковою зоною.
Наш випуск триває, і у другій його частині ми поговоримо з вами про таке. Російський слід американської трагедії. США підозрюють в організації бостонського теракту чеченців. Букетний ляп дорожникам. Вибоїни у столиці розквітли. Ода Людмилі. На Донеччині обримували дружину президента. Американські правоохоронці знайшли підозрюваних в організації бостонського теракту. Одного з них застрелили при спробі арешту, іншому вдалося втекти. Поліція готується здійснити керований вибух у будинку, де, як вважається, він нині переховується. Тим часом імена ймовірних терористів вибухнули міжнародним скандалом. За версією американських правоохоронців, сліди теракту можуть привести до Чечні. Першу реакцію Росії довго чекати не довелося.
Теракт у Бостоні влаштували чеченці. Цю новину по обіді у п'ятницю розповсюдила американська поліція. Слідчі вважають, що за подвійним вибухом, що забрав життя трьох людей та покалічив ще майже дві сотні, стоять брати Тамерлан та Джохар Царнаєві. Їхні мотиви наразі невідомі. Старший Тамерлан був вбитий поліцією у перестрілці в одному з передмість Бостона у Уотертауні. Під час операції загинув і один поліцейський. На молодшого Царнаєва цілий день полювали всі правоохоронці штату.
We believe these are the same individuals that were responsible for the bombing on Monday at the Boston Marathon.
Ми вважаємо, що це ті ж люди, що влаштували вибухи у понеділок під час бостонського марафону. Ми вважаємо, що вони винні у смерті поліцейського та пораненні іншого.
We believe that they're responsible for the death of an MIT police officer and the shooting of an MBTA police officer.
Ситуація, з якою ми зіткнулися, дуже серйозна.
This is a very serious.
Кордонами перекрито десятки житлових кварталів. Поліція будинок за будинком обходить всю територію у пошуках ймовірного злочинця. Жителів району закликали не залишати своїх помешкань. Силовики заборонили медіа показувати операцію у прямому ефірі, щоб не допомагати зловмиснику. Школи та громадський транспорт в оточеному районі не працюють.
Наразі триває масштабна пошукова операція. Заради її ефективності нам довелося зупинити громадський транспорт. Ми рекомендуємо мешканцям залишатися вдома та нікому не відкривати двері, окрім працівників поліції, які мають при собі посвідчення.
Поліція вийшла на слід двох підозрюваних ще уночі і спробувала їх затримати поблизу одного з студентських містечок Масачусетського технологічного інституту. Проте ймовірні підривники відкрили вогонь.
Здавалося, що це вибухи петард, тож ми з сином визирнули з вікна. Було чутно постріли, і ми побачили вибух. Тоді я побачив чорний джип, який вдарив поліцейську машину. Вони у відповідь стріляли. Ми чули десь 60 пострілів.
Ми чули три великі вибухи та постріли.
Пізніше, як заявляє бостонська поліція, на тілі вбитого старшого з братів Тамерлана Царнаєва виявили пояс шахіда. Відколи ФБР оприлюднило імена і фотознімки підозрюваних, ЗМІ намагаються з'ясувати, кими були підривники і які в них були мотиви. ФБР заявляє, що вони росіяни. Проте і у Москві, і в Чечні від них відхрещуються і запевняють, обидва хлопці давно виїхали за кордон.
Лица, о которых идет речь, в зрелом возрасте в Чечне не проживали, и если они стали плохишами, то это вопрос к тем, кто их воспитывал. Альви Каримов, пресс-секретарь головы Чеченской Республики.
Американський канал NBC, посилаючись на свої власні джерела, повідомив, що брати Царнаєви – громадяни Туреччини і саме звідти переїхали до США. Іншим журналістам вдалося знайти сторінку Джохара Царнаєва у соціальній мережі ВКонтакті, на яку він заходив ще о 4-й ранку за Києвом. У профілі молодика зазначено, він навчається в Махачкалі, сповідує іслам, а головною ціллю у його житті є гроші та кар'єра. Російська служба BBC зв'язалася із батьком підозрюваних, який мешкає в Махачкалі. Він вважає синів невинними.
Я знаю своих детей. Это были кристально чистые дети, которые мухи не обидят.
Іншої думки дядько братів, який мешкає у США.
Це просто шокувало мене, в це неможливо повірити. Я цього просто не розумію. Так, на фотографіях схоже, що це вони. Що ж до старшого брата Тамерлана, я б його назвав нездарою. Я очікував, що він закінчить школу та вступить до коледжу, але я не знаю, скільки часу його вже там не було. Я з ними перервав свої зв'язки.
Журналісти звернули увагу і на особистий ютуб-канал Тамерлана Царнаєва. В ньому побачили кілька альбомів відео, що містять екстремістські матеріали. Один з роликів навіть називається «Терорист». Володимир Унець, Юлія Куценко, ТVi.
12 тіл виявила поліція на місці вибуху на заводі у техаському містечку Вест. Тільки через 2 доби після трагедії рятувальники змогли обшукати місце інциденту. Усі загиблі – співробітники заводу. Кількість жертв могла бути значно більшою, проте за кілька хвилин до вибуху пожежники встигли евакуювати і більшість персоналу. За уточненими даними, понад 200 людей отримали поранення. Ось так зараз виглядає знищена вибухом частина Уеста. Півсотні будинків вщент зруйновані. Губернатор Техасу оголосив місто зоною катастрофи і попросив Вашингтон про негайну допомогу. Відомо, що на заводі зберігалося близько 270 тонн небезпечних хімікатів.
Last night was truly a nightmare scenario for that community.
Минулої ночі містечко Вест стикнулося з жахіттям, але нам пощастило, що з нами була найкраща в Україні команда реагування у надзвичайних ситуаціях.
But as I said earlier, we're blessed in this state to have the best emergency management team in the country, and they certainly were at their best last night, along with the citizens.
Всі показали максимум, на який були здатні, і я дуже вдячний вам за це. У такій невеликій громаді, як Вест, біда торкнулася кожну родину, і ми повинні разом вистояти у цей нелегкий час.
West is a really small community, and
У Запоріжжі мало не повторилася недавня дніпропетровська трагедія, коли легковик врізався у зупинку і вбив 5 людей. Запоріжчан врятувало те, що ДТП сталося глибокої ночі. Тойота Камрі вилетіла на тротуар, зачепила зупинку і розтрощила кіоск. Легковиком керував 22-річний водій. За даними експертизи, він був тверезий. Шофер заявив слідчим, що крутонув кермом, ухиляючись від джипа, що їхав на переріз. Однак свідки стверджують, що іншого авто у той момент не бачили. Є версія, що водій «Тойоти» брав участь у нічних вуличних перегонах, так званому стрітрейсингу. Однак її правоохоронці поки що не підтвердили. У ДАІ стверджують, суд водія або оштрафує, або позбавить водійських прав.
Не справившись с управлением, вот, выехал за пределы проезжей части и совершил наезд на остановочный комплекс, на киоск. По счастливой случайности реализатор киоска, которая должна была находиться внутри, она в этот момент была вне киоска. Поэтому удалось избежать тяжких последствий.
Квітковий ляпас дорожникам. Столичні студенти висадили квіти у ямах прямо на тротуарах. У такий спосіб активісти хотіли привернути увагу комунальників та Укравтодору на незадовільний стан доріг. Про квіткові мітки більше розкаже моя колега Христина Малазонія.
Перший досвід висаджувати квіти на київських дорогах. Раніше це я робив на дачі.
Букетні мітки Олексій висаджує вперше на акції. Сам хлопець розповідає, у квітах не розбирається. Обрав для себе рослину, яку знає змалечку.
Це є анюткині очі, мої улюблені квіти з дитинства, які ми з мамою висаджували, тому ось ці знаю.
Таку акцію студенти розгорнули, аби звернути увагу столичної влади на стан доріг. Хотіли не банально, принесли квіти і декор до них. Майструють композиції, ось ця присвячена Великодню.
У нас такі ось тут будуть гратися курчатка, які є символом Великодня.
Раніше тут була яма на усю ширину тротуару, тепер буде міні-зоопарк.
І зебри, і слони всі будуть, і жирафи. Повноцінний зоопарк.
А це така собі дорога мрії.
Без ям і з такими засраними, вибачте, обочинами, з перевернутими стовпами, вирвами, а з квіточками, з газонами.
Квіти садять, поливають, перехожі дивуються, звідки рослини посеред тротуару.
По крайней мере, нашли альтернативу нашим заделанным дорогам. Ребенок сказал, пляж великолепно. Да, Маргарита, тебе понравилось?
Понравилось. Хоть так, раз больше никто ничего посадить не может.
Чтоб девушки там на каблуках хорошо ходили и могли пройтись, а не то идут как выпившие. Все.
Активісти впевнені, їх старання кияни не затопчуть.
Кияни у нас чемні, вони будуть обходити, і більше того, ті, хто тут живуть, будуть за ними слідкувати.
А от комунальниця Олена довгий вік квітам не обіцяє.
Вони до вечора зав'януть.
Активісти запевняють, наступного разу квіткові мітки розставлять під Верховною Радою, аби народні обранці наочно помітили вибоїни на дорогах. Сьогодні ж обмежились кількома сотнями метрів біля метро Лук'янівка. Частина перехожих ідею заквітчених тротуарів не зрозуміла.
Так ідеш на асфальті букет. І думаєш, чому? Ми навіть щось таке погане подумали. Може, хтось загинув.
Квіти в ями на асфальті, аби побачив автодор, раніше вже саджали в Івано-Франківській області. У місті Коломия дорогу прикрашали тюльпанами. На Запоріжжі ями латали килимами. Нині ж, за висновками експертів Світового економічного форуму, українські дороги найгірші у світі. Вони зайняли 137 місце. Це восьме з кінця. Христина Малазонія, Олена Афанасієнко, Данило Городецький. ТVi.
Собі, коханій присвячується. Під патронатом дружини президента Віктора Януковича вийшла поетична збірка, в якій оспівують її та депутатів-регіоналів. Перша леді особисто прибула на презентацію книги до бібліотеки у Донецьку. За її словами, вона допомагала поетесі Зої Цикуновій, бо ця жінка їй зрозуміла і близька по духу. У відповідь ведуча заходу прочитала вірша під назвою «Кращій жінці» з посвятою Людмилі Янукович.
Недаром в ее жилах княжеская кровь. Об этом говорят повадки ее, стать. С молитвой к Господу дарит свою любовь прекрасная жена, заботливая мать. От сердца к сердцу льет любовь она, не зря Людмилою зовется, и добродетели ее не видно дна. Она как ангел над народом вьется.
Очень люблю ее творчество, Зою Стефановну. Люблю просто как мать. У меня мама умерла, она мне действительно очень дорога по духу. Стихи ее близкие мне, как говорится, по всей ее тематике. Там очень дорогие есть стихи о войне, о любви, значит, материнской.
На цьому все. Я дякую вам за увагу і прощаюся до понеділка.